Всем привет! чотирнадцяте жовтня. Покрова. А ми сієм. В общем, отака, такий, народ, у нас праздник, бачите, трошки забиває. Це все сиро і горне. Ще плюс оця амброзія. Ось оці. Отака ерунда. Воно, бачите, воно де, по- де порубане ось як. І нагортає воно. Мудохається. Забивається, в общем, ось гляньте. І зерно зверху. Ось рядок. Бачите. Так ось о, ну, болото що. А знизу воно вообще там страшне. В общем, от такі справи, народ. Не дуже веселі. Ну, в общем, сіять надо, бо там хто його зна потім, коли вирвемося, коли трактор буде свободний. Я думаю, сіять не гріх. Хліб сіємо. В общем, ну, в принципі, сіємо сто штук на метр. Ну, там по кілограмах, я не знаю. Ну, брали з розчотом двісті п'ятдесят кілограм на гектар. Ну, а там буде видно по факту, як воно, скільки воно висіє. Ну, а так, считали, а там, там возле дороги, а там настраювали десь дев'яносто шість, сто три. Ну, а так, в середньому десь сто штук виходить на метр. Ось очки, бачите, яку, яка палка воно. Вон там, а це яку красоту робить.
В общем говоря, сіємо ми нашу подолянку, друга репродукція. Якби це ми вже в цьому году самі її калібрували. Ось очки, бачите, де твердо. Все, ну ось, висів. Якраз ось, де твердо щось і не зарило. Ну, в общем говоря. Самі калібрували, самі травили протравителями. Ой, я протравитель, я вам даже там якийсь комплексний щось і фунгіцидний, і інсектицидний захист. В общем, сейчас покажу. Така вона еле-еле красненька. Возили нашим драконом. Перву ходку привезли там з прицепом. Йому там тона влазе туди в банки. В общем, ось очки. Ось. Камеру, як будто і не травлена на камеру. Ну, травлена. Очки, та ну видно, йде воно. Ну, бачите, такий йде проскакує. Таке, ну так воно підсвічує, може, или від мішка. Ну, бо, ну, візуально така розовенька, а на камеру, ну, воно кончики красніші. В общем, оце, це ми ще взяли дванадцять мішків. До, досипемо і добить, щоб получається на шість гектар півтори тонни. І п'ятсот кілограм там на два гектара огородів. Ну, от такі справи, народ. Звісно, в оригіналі було б, якби його це все подіскувати, ось о, сусіди подіскували і посівним комплексом сіяли. Ну, в принципі, красота. Що, бачите, гриби у нас які. Що це за гриб у нас? Бог його знає. Зараз ламаємо, глянемо. Хто грибник підскаже. Було багато. І на полі прям були, на городах дуже багато. В общем, народ. От такі справи. Потихеньку трудимося, воно прочистив і пішов. Оце круг, два і чисте, і чисте. Забиває. При... Оце з утра сіємо. Зараз уже там час дня. Стояли, наверное, часа три ждали. У восемь приїхали. Стояли, наверное, часа два-три ждали, поки воно там трошки підтряхне. Ну, воно вітерок вроді би більш-менш, воно зверху підсушує, а знизу болото. Ну, такі справи, народ. Сіємо без удобрень.
По понятних причинах. У нас всіх, кого знаємо ми, ніхто не сіяв з удобреннями. Всі сіяли так, на весну. Всі будуть розчитують весною кормити сівалками, розбрасувателями. Ось очки, бачите? Їде і нагортає оце. Все ерунда. Амброзія. Ну, от такі справи, народ. Робить, конечно, лялю, но медленно. Якби ще там отож, та дня три назад дощик пройшов, якби ще його не було. Ото як ми бочками перебивали отими, якби ще тоді дождя не було. В той день линув вечором такий, що хай Бог милує. Якби не було, може б воно б і йшло б лучіше. Ну а так що маємо. Всьому такі справи. Так, ну вроді би по всьому сказав, скільки чого сипемо. Там, якщо кому вже буде інтересно, скільки получилося, напишу в коментарях, скільки кілограм висіяли. Вже по мішках мішку п'ятдесят кілограм будемо знати точно. Все через віса травилося, все через віса пройшли, щоб чітко знати, скільки де, що і як. В общем, такі справи. На городах будемо дискувати і потім сіяти СЗшечкою рідною, бо ця дуже на городи дуже м'які чогось. Не знаю, вроді би вже їй там третій год, як і на полі, так і йде сівооборот, сімочка, пшениця сімочка, ну а огороди щось набагато м'якші. І вона заїжджає, він її на всю виміляє, а вона тоне, що називається. І, і в общем, ну і крутиться воно ще теж. СЗшкою опустив і пішов, а, а цією дуже не покрутиться. В общем, такі справи, народ. Таке відео засняв вам. Все тоді, буду заканчувати. Всім пока. Може, щось буде, зніму.